Придбав собі таку пилочку procraft сорок два li. <clears throat> Дивився огляди. На ютубі відео небагато. Вирішив взяти під свої задачі, та як потрібно спиляти не тільки гілки, а й заготовити в лісі якісь трошки крупніші, грубші дрова. Так, перейдемо до огляду. Поставляється в такому ящику. Так, бачимо зарядний пристрій слайдерного типу з індикацією. Так, двадцять вольт два ампери. Так, в принципі, заусенці не відчуваються. Наклейка проклеєна рівно. <clears throat> Так, далі. Що тут у нас? Цепок. Цепок з перфорацією. Так. Акумуляторна батарея. двадцять вольт чотири ампера турбо. Так, дивимося. Наклейки поклеєні рівно. Є індикація зарядки. Посадка стандартна. Так. Далі. В комплекті ще таке мастило. Так, потім в такій коробочці маємо шину на дванадцять дюймів, тридцять сантиметрів. Є таке, така зірочка ведуча, ведома. Це добре. Ось такий натяжник вже встановлений. Такий він сплав має якийсь як алюміній. Не дуже, напевно, він надійний. Так, шина. По шині дивимося. Шина як, вроді як якісна.
Так, потім попробуємо в роботі, як воно. Так, ще тут є защитний кожух, іде в комплекті. Дуже м'ягенький. Пластмаси пожаліли на нього. Так, ну і безпосередньо сама пилка. Ще гарантійний талон в коробці. Так, перейдемо до огляду пилки. Так, ось так вона виглядає. Тут не наклейка, тут вибито на пластику. Наклейки поклеєні рівно. Відпадають. Так, тут захист. Захист і повноцінний тормоз. Так, всередині в ньому бачу є металевий каркас. Таких заусенцій немає. Така в руці вона не важка, але вагу має. дев'яносто чотири децибела. Так, потім що у нас тут? два і сім кілограма вага, чотири тисячі дев'ятсот обертів, дев'ять метрів за секунду. Так, пізніше розберу і протестую в роботі, зніму відео. Так, тут у нас система натягу, безключовий доступ. Ось такий натяжник пластиковий. Тут є маркировка якась. Так, дивимося тут. Тут у нас на подачу масла йде резинова гумка, яка прилягає до шини. Дешевших, менших немає її. Так, тут у нас зірочка двохстороння. Можна її перекидати. Тут Установка на шину. Тут ще є такий фіксатор додатковий на шину. Трошки він нерівно встановлений, і тут і цей металевий не до кінця, може потім підрегулюється, я вже напевне проціджую комарика, як говориться. Але такий нюанс. Металевий опір для деревини. Так, тут є металевий крюк, щоб чіпляти на ремінь. Система воздуху відводу. Так, акумулятор так встановлюється. Трохи він до кінця не защолкується, не знаю. Бачив теж, теж таке відео. Щоб нажати, щоб працювало, треба одноразом нажати дві кнопки, верхню і нижню. Так. Ось так виглядає в складеному стані. Добре збалансовано, не важка. Так, отак віджимаємо і послабляємо натяг чи додаємо натяг і закручуємо. Пізніше зніму відео в роботі.